Як продати успадковану квартиру? Уявіть, що ви отримали у спадок квартиру чи будинок, і перше, що спадає на думку, це продати. Але не все так просто. Давайте розберемося, коли ви можете продати таку нерухомість і які документи вам для цього знадобляться. Насамперед важливо знати, що законним власником спадщини ви будете після вступу у спадщини. Це робиться протягом шести місяців після смерті заповідача. Тобто вам треба звернутися до нотаріуса, подати заяву та відкрити справу про спадщину. І перш ніж ви отримаєте свідоцтво про спадщину, продавати квартиру чи будинок не можна. Це можна робити лише після оформлення вказаного свідоцтва. А це робиться, нагадаю, не раніше шести місяців після смерті вашого родича. Що треба з документів для продажу спадщини? Вам потрібно мати саме свідоцтво про право власності на спадщину, довідку про зареєстрованих там осіб, ну і відповідно ваш паспорт та код як власника. Щодо податків, в Україні їх розмір залежить від ступеня вашого споріднення зі спадкодавцем. Є нуль, п'ять та вісімнадцять відсотків податку. нуль відсотків це якщо ви отримуєте спадщину від близьких родичів або навіть там братів-сестер чи бабусів-дідусів. п'ять відсотків, якщо ви отримали спадщину від дальнього родича. вісімнадцять відсотків це для всіх, хто не є громадянином України. Якщо у вас виникнуть труднощі з документами чи питаннями щодо спадщини, ви можете звернутися до наших спадкових адвокатів.